одинадцятого червня шістнадцятого року я є в місті Рочестер, Нью-Йорк, на базарі. Е, локальні е, фермера продають всяку всячину. І квіти, і овочі, і фрукти. Деякі місцеві е, фрукти. Вже е, клубніка прийшла, от, і тепличні помідори. Ну і багато привозної продукції. Тут багато є продуктів добрих, які можна купити. Ну, тут набагато дешевше. От, я тут купив помідори в цій, в цій лавці. Ми бачимо на базарі багато людей, які приїхали з Африки недавно. Не ті чорні, які живуть вже століттями їхня генерація, а які приїхали недавно. Обама тут навалив їх от теж достатньо біженців, так як в Європі, так само тут. Вони тут абсолютно такі неграмотні, темні. Приїхали і робити не роблять, навіть не знають, як робити. Їх там познімали з тих місць, де вони жили, в тих лагерях, де вони б'ються в Судані та ще якісь біді там африканські. Ну і Обама притарабанив їх сюди.
One dollar here, folks. One dollar, one dollar, one dollar, one dollar, one dollar.
Воно. Продає за один долар, як кажуть, один кошечок. One dollar це один долар. От вже кінчається. Ось такий там невеличкий перехід через лавку. Тут зараз, так у нас на Україні на базарі, так само тут. How much cherry? Three dollar a, ba- a basket? Three dollar a basket. Віта... Кажуть, там каже, що по три долари продає. Непогана ціна. От і манго є, і кукурузи. How much corn?
Four dollar.
чотириста доларів. Я насадив, я маю багато своїх кукурудзів, але ще нема. <laughs> Тут продають попкорн, ну, квіти. Ось такий базар невеличкий. Сьогодні одинадцятого червня шістнадцятого року. Михайло Бабчук, Рочестер, Нью-Йорк.